Ефіру. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Сергію, ну надходить постійна інформація звідти Генштабу, що потрохи, але впевнено, Збройні сили просуваються вперед на ділянці Сватова-Кремінна. А але рашистські пабліки вчора повідомляли, що в районі Сватова у них теж є незначне, але просування. Яка там зараз ситуація і з яких сторін противник намагається контратакувати?
Ну, в принципі, вони постійно підвозять резерви і на Сватівський, і на Кремінський напрямок. Я тільки вночі повернувся з передової і можу сказати, що я не буду конкретизувати населені пункти, але скажу так, що на Луганщині на власні очі бачив розбитих орків, і, до речі, за добу в них втрати сотня особового складу, декілька одиниць важкої техніки. І оцей особовий склад, це, до речі, були не звичайні мобіки, а це були спецпризначенці, там, ВДВшники, які втікали. Ну, там залишилось від них насправді дуже-дуже небагато, але втікали і поранених кидали, і зброю кидали, тільки щоб повтікати з певного напрямку на Луганщину.
Пане Сергію, повідомляє також Генштаб, що підрозділи Сил оборони наші відбили атаки окупантів в районах в районі населеного пункту Білогорівка. Яка там ситуація поблизу Білогорівки?
Там, слава Богу, стабільно, важко, але стабільно. Там наші сили оборони дійсно тримають оборону і постійно відбивають всі намагання ворога просуватись. Вони постійно цю територію обстрілюють і танками, і артою, і літаками іноді навіть намагаються наносити враження. Можу сказати, що ворог зараз ну просто знищує всі населені пункти. Ми побачили Новоселівське. Ну, там просто таке враження, що вони навмисно будинок за будинком розстрілювали, от вулиця за вулицею. Нема жодного вцілілого будинку зовсім, абсолютно.
Новоселівське, воно ж розташоване прямо на трасі між Куп'янськом і Сватовим, і це фактично поле бою. Це село так само надходили в різних аналітичних оглядах цього району повідомлення про те, що безпосередньо за це село йдуть бої, що наші війська заходили в Новоселівське, можливо, і зараз там є, ми не будемо кон- конкретизувати, але бачимо, що саме лінія розмежування по всіх картах проходить по Новоселівському. Сватове – це один район ведення бойових дій, ясно, що пов'язана там ситуація з Кремінною, але дуже багато якраз активних дій і звісток про це надходило саме з району Кремінної. Зараз ми бачимо, зокрема, от я на мапу DeepState поглянув, що росіяни пробують там контратакувати, рухатися з лісу, який на захід від Кремінної, десь в напрямку Торського, біля Діброви знову йдуть бої. Чи справді росіяни там вдаються до активних контратакувальних дій, щоб якось поліпшити свої позиції?
Так, намагаються постійно вирівняти е, ситуацію, тому що останнім часом вони е, все ж таки залишали повільно, але залишали певні позиції свої, і туди тому перекидають е, все більше їм е, резервів, і це резерви не стільки е, мобілізовані, а це вже кадрові військові, тому що ну щось вони розуміють, що мобіки провалюються, тому підсилюють якраз Кремінський напрямок вже десантними підрозділами е, з розрахунку ну вже кадрових військ російських.
Ну, так, я чув, що там сімдесят шосту, здається, їхню десантну дивізію, так, туди перекинули в район Кремінної. А яка ситуація безпосередньо в самій Кремінній? Там є два мости через річку Красна, і так само з'являлись такі повідомлення, що окупанти в Кремінній якусь свою ціннішу техніку, боячись, що Зе Се У зайдуть раптово в Кремінну і там захоплять трофеї, перекидали вони цю техніку, власне, на схід, на лівий берег, здається, Красної, так, там є два мости в цьому населеному пункті. Що взагалі от безпосередньо в місті, що нам відомо, що в Кремінній відбувається? Там, очевидно, сконцентровано величезний окупаційний ворожий контингент. Що з важкою технікою, наскільки вони її застосовують в тих умовах, які ми зараз маємо там на полі бою?
Застосовують, але вони теж певною мірою, можна сказати, що обмежені своїми ж мінними а, полями. Тому що там ну дуже ретельно все а, заміновано. От в районі Кремінної а, просування вперед – це ну от в прямому сенсі не просто смертельна небезпека, тому що можна ворога зустріти. А навіть якщо його немає, десь він там за сотню метрів, все одно можна ну просто потрапити на мінні поля і підірватися як протипіхотні, так і протитанкові міни всюди закладені. Весь берег річки Красна, він повністю замінований. Я впевнений, що вони замінували і мости свої, а те, що вони перекидають техніку туди, на той берег, це зрозуміло, тому що, ну, в принципі, вони теоретично розглядають один із варіантів – це тримати оборону саме по іншому берегу, на іншому березі річки, для того, щоб, ну, хоча б якось стримувати наступ наших військ.
А що з логістикою там в цьому районі? Бо ця траса шістдесят шоста, яка веде зі Сватового на Кремінну, вона там надзвичайно важлива. І ми бачимо, <clears throat> що на багатьох ділянках наші військові дуже близько до цієї траси. Якщо не контролюють її безпосередньо своєю присутністю, то вогневий контроль, очевидно, там забезпечити можна і на північ від Кремінної, в районі Червонопопівки, і з іншого боку вже ділянка, яка до Рубіжного веде. Чи справді це так? Чи ми можемо там обмежувати, власне, логістику ворога, підсилення їхнього контингенту в Кремінній? Наскільки цей от вогневий вплив має значення?
Ну, тут навіть вже не треба бути військовим експертом, щоб подивитись відстань е, від лінії фронту до безпосередньо траси. І ми розуміємо, що будь-який е, вид зброї вже, в принципі, дозволяє, маю на увазі артилерію, там, е, дозволяє вже контролювати вогневим контролем тримати от цю трасу. Тобто проїзд по трасі для окупантів це вже дуже-дуже небезпечно. Тому в основному вони все ж таки користуються іншими напрямки, напрямками, які, ну, трохи їх сповільнюють. Хоча, в принципі, зараз вже відчувається, що от та бавовна, яка відбувалась в них по казармам та по складам з боєкомплектом, вона робить свою справу, і е, темп і інтенсивність е, обстрілів наших позицій, він потроху все ж таки зменшується.
Пане Сергію, свіжа аналітика від Інституту вивчення війни каже, що окупаційні війська продовжують наступальні операції в районі Соледара, що зрозуміло, вони це хочуть видати за перемогу. І також пишуть аналітики, що російські сили можуть готуватися до рішучого великомасштабного наступу на Луганщину. Подейкують, що і Путін дав Герасимову таке завдання до кінця зими вийти на адмінкордони Луганської та Донецької областей. Наскільки високо ви оцінюєте ризик такого повномасштабного наступу, повтору його, і коли це може статися?
Ну, в теорії все можливо, все ж таки махіна величезна, сто сорок мільйонів, мобілізацію ніхто не зупиняв. Те, що Путін казав, що мобілізація все завершена, але він ж закон не підписав, і це ми всі розуміємо. Знову ж таки, подивимося, що сьогодні він там вже буде розповідати своєму населенню. Підготувати величезну кількість бійців за місяць чи за два професійних неможливо. Можливо переодягнути цивільних військову форму і дати їм зброю. Єдине, що ну все одно це смертельно небезпечні люди, тому що вони зі зброєю. І їх дуже багато. Ну подивіться, що в них відбувалося на Соледарі. Вони ж ніяку ні тактику, ні стратегію е- просувались вперед. Вони просто тілами закидували. Ну я от особисто спілкувався з хлопцями. Знаєте, ну нема так величезного часу для того, щоб десь е- під час постійних боїв там навіть зброю почистити. Звісно, що вона так само може давати збій. Тобто, якщо вже зброя не витримує, хлопці наші тримають позиції, ну, то це говорить в першу чергу про мотивацію. Можливий такий наступ, але давайте віддамо це просто військовим. Нехай вони, вони чудово бачать всю мапу військових дій, вони чудово розуміють, звідки підходять резерви, і вони завчасно, в принципі, готуються зустрічати ворога. Але поки що на Крим... на Луганщині в Сил оборони є успіх, і вони просуваються вперед. Тобто про контрнаступ там найближчі дні навіть не йдеться мова.
Ну, можливо, і не йтиметься і найближчі місяці. Готуємося, деокуповуємо Луганщину, Збройні сили нас бережуть. І дякую вам за роботу також, пане Сергію. І спасибі.